Всім привіт! Зовсім скоро День автомобіліста, і непоганим подарунком для автомобіліста, для автовласника, для автолюбителя може бути автокосметика. Але не кожен розуміє, що можна взяти з автокосметики, щоб подарувати своїй близькій та чи знайомій людині. В цьому відео я підготував для вас декілька наборів, які можна взяти за шаблон для розуміння, що можна подарувати, скільки це приблизно коштує, які є варіанти. І за потреби ви можете модернізувати ці шаблони під ваші потреби. Або ми разом можемо з вами це зробити. Тобто я просто покажу приблизно, який набор для чого можна створити, скільки він наразі коштує на момент зйомки, і ціна буде актуальна до кінця дня автомобіліста, тобто по 29.10. Якщо ви дивитесь це трохи пізніше, то, можливо, вже ціни змінилися, але приблизно я не думаю, що буде величезна різниця, і ви можете приблизно прицінитися і розуміти, скільки коштує конкретний набір. Набори будуть складатися з одного об'єму, тобто, можливо, пасування деяких товарів є в магазині в декількох об'ємах. Є такі товари, які є в чотирьох об'ємах і більше. Я буду вам показувати один, за потреби ви можете взяти менше або більше. Також можна змінювати кількість і робити все, що ви тільки забажаєте. Це відео лише для прикладу. Також я буду в основному показувати товари в оригінальних тарах. В магазинах є товари на розлив. Що це означає? Що, наприклад, я вам показую шампунь в літровій тарі. Він, можливо, є в 250 мл тарі, 500 мл. Він буде не в рідній тарі, але це той самий продукт, просто в іншому фасуванні. Це буде трішки коштувати дешевше, але об'єм буде відповідно менше. Все це я ще буду показувати і розповідати в відео. Давайте розпочинати. Почати я вирішив саме з продуктів, які не йдуть наборами, але їх доречно подарувати як поодиноку позицію. А саме це завжди доречна мікрофібра для сушки. Якщо ви знаєте, що людина полюбляє мити авто або сушити авто і використовує якусь погану мікрофібру, особливо якщо мова за замшу, то ось така мікрофібра буде досить непоганим варіантом. В магазині є 4 варіанти. Як же обрати правильний варіант? Все залежить від розміру авто. Якщо авто людини, якій ви плануєте подарувати, маленьке, наприклад, Matiz, Smart і щось типу того, то ось така мікрофібра підійде. Якщо авто трохи більше, вже там хетчбек, універсал, седан і тому подібне, вам потрібна мікрофібра 90 на 60. Ціна цієї мікрофібри першої 450, ціна другої 550 гривень, тому що вона більше. Далі, якщо авто ще більше, це двостороння мікрофібра 60 на 40, вона з двох сторон має Ворс і тому добре вбирає вологу з двох сторін. Така мікрофібра коштує 795 гривень. І якщо у людини, якої ви плануєте зробити подарунок, авто дуже і дуже велике, якийсь джип, то ось така мікрофібра 90 на 60 см, також двостороння, щільністю 1200 грам на метр квадратний. Ціна її 1115 гривень. Така мікрофібра буде дуже гарним подарунком для тих, хто миє авто і має погану мікрофібру для сушки. Також непоганим подарунком, як самостійний, може бути ароматизатор. Ароматизатори постійно змінюються, змінюється асортимент в магазині, але для прикладу є ось такі ароматизатори, які мають різні аромати. Апельсин з шоколадом, кориця з яблуком та ваніль. Ціна одного такого ароматизатора 300 гривень. Також хорошим самостійним подарунком може бути професійний хімстійкий емульсійний оприскувач. В чому його перевага? По-перше, він добре тримає тиск. Що це означає? Що якщо ви його гарно накачали, то за одне накачування ви можете випустити повністю всю рідину. В нього регулюється носик від прямого струменя до туману, в залежності від того, під яку задачу вам потрібно нанести розпил. Також він має досить товсті стінки, і тому він у вас не трісне при накачуванні, якщо дуже сильно його не накачувати. Плюс він працює в 360. Що це означає? Що яким би положенні не був цей оприскувач, верх ногами, боком, під якимось кутом там 45, 15, 30, будь-яким градусом, в будь-якому положенні він буде оприскувати за рахунок того, що там є грузик, який прив'язаний до гнучкого шлангу. І тому це буде гарним подарунком для того, хто користується звичайним садовим оприскувачем. Професійний буде набагато краще, в нього і розпил краще, і, як я вже сказав, працює в 360. Ціна його 750 гривень. Далі пропоную почати з наборів. І пропоную почати з наборів для скла. Саме простий набір для скла – це звичайний очисник скла, який підходить і для внутрішнього, і для зовнішнього застосування. Безпечний для тонувальної плівки та для дзеркал. І мікрофібра риб'яча луска – це спеціалізована мікрофібра для скла, має ось таку структуру і тому гарно відчищає забруднення. Ціна такого набору 231 гривня. Замість очисника Тензі також можна взяти очисник від Fireball. В чому його перевага? Він простіше розполіровується і має більш приємний аромат. Також йде в комплекті з тригером, його об'єм 500 мл. Ціна набору разом з мікрофіброю буде 530 гривень. Більш розширений набір складає 831 гривню. Що сюди входить? Очисник для скла для внутрішнього та зовнішнього застосування, мікрофібра для скла риб'яча луска, але не всі забруднення можна прибрати лише звичайним очисником, особливо коли йде мова за зовнішню частину скла. Тобто водний камінь, масляний наліт, все це прибирається абразивним очисником скла. В магазині є їх декілька, але як бюджетний та оптимальний варіант є очисник скла на розлив об'ємом 50 грамів. Всього більш ніж достатньо для декілька обробок авто.
Та фетровий аплікатор для більш глибокої очистки того самого скла в парі з абразивним очисником. Після абразивної очистки доречно нанести антидощ, тому є також антидощ на розлив, є антидощ в оригінальних тарах і є інші виробники антидощів. Але для прикладу оптимальний ось такий. І дві мікрофібри звичайні для розполірування того самого антидощу. Ще один набір ціною 756 гривень. Це більше набір вже для внутрішньої обробки скла. Що я маю на увазі? В наборі є звичайний очисник для зовнішнього та внутрішнього застосування, фібра для скла, а також є антитуман. Що таке антитуман? Це засіб, який запобігає швидкому запотіванню вікон, та якщо вікна все ж запотіли через надмірну вологість, вони розпотіють значно, значно швидше, якщо нанесений антитуман. Якщо ви знаєте, що людина страждає тим, що постійно запотівають вікна, такий засіб може бути досить доречним подарунком, але перед його нанесенням потрібно провести звичайну очистку очисником та фіброю. Для розполірування та нанесення антитумана раджу використовувати ось таку мікрофібру, короткий довгий ворс. Одна сторона пухнастий довгий ворс, інша сторона коротенький ворс. Досить хороша мікрофібра для нанесення антитумана, і потім можна використовувати для інших задач по салону та по кузову авто. Далі пропоную розглянути набори для салона. Саме простий набір для салона, на мою думку, це взяти готовий очисник салона 500 мл KLCB A6. Одразу йде з тригером, не потрібно нічого розводити, підходить для очистки майже будь-якої поверхні в салоні авто. Також для очистки раджу використовувати пад. Таким падом можна почистити будь-яку поверхню в салоні, будь то тканина, пластик, шкіра, стеля, сидіння, ковролін. Ну, для ковроліна бажано взяти щось більш жорстке, але для легкої очистки більш ніж підійде. І щоб зібрати хімію та бруд, раджу використовувати дві ось такі мікрофібри. Ціна такого набору 350 гривень. Більш розширеним набором для салона може бути той же самий очисник, щітка, дві фібри, але додати сюди щось для захисту. Після очистки зносяться всі силікони, всі жири, і після пластик та шкіру бажано захистити. Неважливо, який то пластик, неважливо, яка та шкіра, скоріш за все, її бажано захистити. Для захисту я можу запропонувати ось такий Пласткер 250 мл. Це засіб для захисту внутрішнього пластика з матовим ефектом. Leather Care – це засіб для захисту шкіри натуральної та синтетичної. І два аплікатора для нанесення. Один з мікрофібри, інший поролоновий. Ціна такого набору 885 гривень. Також є інші виробники, інші об'єми засобу для захисту шкіри та інші засоби для захисту пластику з різним візуальним ефектом. Це лише приклад. І ще більш розширений набір для тих, хто любить саме доглядати за салоном, і він це робить часто. Що тут змінюється? Замість готового очисника йде концентрат об'ємом 1 літр. Розводиться від 1 до 7 до 1 до 10.
Щоб готову рідину потрібно куди залити. Це може бути вспінювач, який робить із рідини піну, або звичайний хімстійкий оприскувач, пляшка з тригером. Тут одразу розписано, що в якій пропорції можна розвести, показує, який об'єм, і можна підписати, що залито всередину пляшки. Також залишається той же пад для хімчистки, але додається пензлик, за допомогою якого можна підлізти у більш важкодоступні місця, тому що не всюди можна підлізти падом. Дві мікрофібри, щоб зібрати хімію та бруд, але можна збільшити їх кількість. Засіб для захисту пластика, засіб для захисту шкіри і аплікатор для нанесення захисних покриттів мікрофібровий та поролоновий. Вартість такого замовлення 1458 гривень. Також в салоні іноді додатково не зайвим буде мати ось такий пензлик для дефлекторів, яким ви можете легко почистити дефлектори, а також їх захистити. Ціна такого пензлика 30 гривень. Провести антибактеріальну очистку салона та системи кондиціонування, вбиває бактерії, зачатки плісняви, повертає приємний аромат. Якщо є негативні аромати, то він обов'язково їх прибирає. Ось такий коштує 105 гривень. Або щітка для шерсті. Якщо у вас є домашні улюбленці, або ви плануєте подарувати це людині, у якої є домашні улюбленці, і він возить їх в авто, то така щітка точно не буде зайвою. Ціна її 175 гривень. Далі пропоную перейти до шин та дисків. Є ось такий набір ціною 350 гривень. Що сюди входить? По-перше, сюди входить пензлик для чорніння. Якщо людина, якій ви плануєте подарувати, досі чорнить резину якимось звичайним поролоновим аплікатором або чимось подібним, то після використання такого пензлика він буде постійно вас згадувати та дякувати. Це дійсно дуже хороша штука, за допомогою якої можна гарно чорнити шини. І є ось такий чорнитель об'ємом 250 мл. Цей чорнитель можна використовувати як для шин, так і для зовнішнього пластика та внутрішнього пластика, і для зволоження резинових ущільнювачів. Більш розширений набір для чорніння шин включає в себе очисник шин та гумових ущільнювачів та резинок. Перед нанесенням будь-якого захисного покриття варто провести очистку. Якщо людина не має очисника, то чорнити шини є сенс, але чорнитель буде триматися не так довго. Для очистки шин варто використовувати очисник, для прикладу FX Protect Tire and Rubber Cleaner, до нього йде тригер і щітка для шин з дуже жорстким ворсом. Ціна такого набору 876 гривень. Далі простенький набір для очистки дисків. Якщо ви знаєте, що людина має хороші диски і досить їх полюбляє, то йому точно потрібен очисник металічних вкраплень. Якщо він ще ним не користується, то йому це дуже сподобається і через візуальний ефект, як він працює, тому що він містить індикатор після нанесення, він, коли вступає в реакцію, стає багрового кольору.
А якщо він вже має його, то я вас запевняю, очисника металічних вкраплень ніколи не буває багато. Завжди він потрібен, в нього досить велика витрата. До нього в комплекті йде тригер. Цей очисник можна розводити від 1 до 1 до 1 до 4, але в цілому він готовий, якщо диски досить забруднені. Також раджу купувати одразу щітку, тому що безконтактна мийка нічого не дасть. Вартість такого набору 540 гривень. Це за щітку та очисник разом з тригером. Ну і звісно, більш такий розширений набір – це взяти очисник металічних вкраплень, щітку, очисник шин та щітку для очистки шин. Вартість такого набору буде 1066 гривень. І сюди вже можна також додати чорнитель та аплікатор для чорніння шин. Далі можна створити набори для мийки кузова. Що зазвичай туди входить? Це шампунь для безконтактної мийки та шампунь для ручної мийки. Для шампуня для ручної мийки йде ось такий дозатор, щоб більш зручно було дозувати. Вартість такого набору 651 гривня. Також є ось такий варіант, що змінюється. Ми змінили звичайний шампунь для ручної мийки на шампунь для ручної мийки з воском. Що це означає? Що після мийки, після того, як ви помили вручну авто, то воно у вас почало сяяти, блистіти і з'явився гідрофоб. Вартість такого набору 809 гривень. Тобто ви одночасно помили вручну та захистили кузов і надали йому блиск. Або найкращим рішенням буде безконтактно помити, помити вручну чистим шампунем і взяти віск-консервант. Як я вже казав, є деякі товари на розлив. Наприклад, Protector Wax оптимально брати на розлив. В оригіналі він іде літр, але при витраті від 5 до 10 мл на мийку літра досить забагато. Тому оптимально я вважаю 250 мл. Цей засіб також надає дуже хороший блиск, гідрофоб, захист, має накопичувальний ефект і невелику витрату і простий у нанесенні. Достатньо лише помити кузов, нанести, почекати хвилину, змити і готово. Вартість такого набору 1041 гривня. Також цей набір можна розширити, просто додавши до нього губку для ручної мийки. Якщо у людини немає губки або ніколи раніше не мив і ви будете дарувати такий набір, то губка буде як ніколи доречно. Вартість такого набору з додаванням губки буде 1111 гривень. Або замість губки можна взяти мікрофіброву рукавицю. Це не просто мікрофіброва рукавиця, це мікрофіброва рукавиця, яка вироблена в Кореї. Тому подарувати ось таку рукавицю буде не соромно навіть професійним детейлерам. Це дуже хорошої якості губка. Ось так вона виглядає. Тут є білий манжетик, щоб зафіксувати руку.
І для мийки кузова досить важко для багатьох придумати щось краще. Вартість такого набору буде 1481 гривня. Також для хорошої очистки кузова не завжди достатньо використання тільки шампунів. Іноді потрібно видаляти забруднення, які шампуні прибрати не можуть. Це може бути металічні вкраплення, які можна видалити очисником металічних вкраплень, або бітум, який можна видалити антибітумом. Ціна такого набору 915 гривень. Або цей набір можна доповнити та покращити. Доповнення буде з використанням автоскраба, за допомогою якого можна провести механічну очистку кузова та прибрати шероховатість, яку прибрати хімічно неможливо. Але автоскраб бажано використовувати в парі з лубрикантом. Для прикладу, ось такий лубрикант. В такому випадку ціна набору буде коштувати 1315 гривень. Ну і ще більш серйозний набір, який включає в себе і очистку, і мийку, і ще нанесення хорошого захисного покриття. Що сюди входить? Шампунь для безконтактної мийки, шампунь для ручної мийки, губка для ручної мийки, потім очисник металічних вкраплень, Iron Remover, очисник бітума, лубрикант, ось цей, автоскраб, знежирювач, твердий гібридний віск, який дає і блиск, і хороший гідрофоб, об'ємом 35 грамів, цього вистачить на декілька нанесень. Також аплікатор поролоновий для нанесення того самого воску, мікрофібра для знежирювача і мікрофібра для розполірування того самого воску. Вартість такого замовлення 2781 гривня. Ну і окремо такі парні штуки, яким навряд хтось колись буде не дуже радий та не дуже буде вдячний. А саме, це Quick Detailer для кузова та мікрофібра для розполірування. До квіка йде тригер. Що таке Quick Detailer для тих, хто не зовсім розуміється в цій тематиці? Це засіб для швидкого прибирання якихось легких забруднень та надання захисту або поновлення існуючого захисту. Тобто такою штукою ви можете швидко та легко прибрати недоліки, надати блиск, гідрофоб та захист. Один із таких варіантів – це ось такий набір ціною 515 гривень. Подібний набір, але просто з більш тривалим ефектом, з більш ярко вираженим ефектом, скажімо так, буде коштувати 905 гривень. Тобто тут змінюється тільки інший Quick Detailer. І ще один варіант Quick Detailer для зовнішнього застосування – це Fireball Grease. Він, мабуть, один із найстійкіших Quick Detailerів, тому він коштує найбільше і ефект від нього зберігається найдовше. Ціна такого набору буде 1025 гривень.
Ну і квік-детейлери бувають не тільки для екстер'єра, але й для інтер'єра. Для прикладу, Interior Detailer. Ціна такого набору 465 гривень. За допомогою такого набору можна прибрати незначні забруднення в салоні з будь-якої поверхні, протерти якісь екрани, протерти пластик, шкіру і надати якийсь легенький захист або поновити вже існуючий захист. І якщо в людини в авто багато хромових вставок, багато хромових елементів, то очисник хрома та фетровий аплікатор також будуть досить доречними, щоб поновити їх зовнішній вигляд та надати блиск. Ціна такого набору 230 гривень. В цілому по наборах, мабуть, все. Це, я вважаю, оптимальні набори, щоб вас сильно не перевантажувати, і їх можна брати як шаблони, як я казав, їх змінювати, доповнювати. Що я маю на увазі? В наборах для салону я пропонував Leather Care. Він іде об'ємом 150 мл. Але, як я казав, є інші виробники, наприклад, Koch Chemie. Ось такий літровий засіб. Тара досить велика, досить хороший ефект, але, як я казав, є на розлив деякі товари. Наприклад, той же Leather Star є 500 мл, 250 мл. Виглядає це приблизно ось так. Є наліпка з назвою товара, позаду є коротка інструкція для розуміння, як ним користуватися. Тут кришка-дозатор, але кришка-дозатор йде тільки на товарах, де це доречно. І ось, наприклад, та сама 100 мл тара. Або в наборі для скла я показував ось такий антидощ на розлив. Він є не тільки на розлив, він є також в оригінальній тарі 150 мл. Або якщо вам цей засіб не подобається, або не підходить по ціні, або ви хочете взяти щось краще, є, наприклад, Аквапель. Ось така капсула. Це оригінальний Аквапель. Для тих, хто розуміється, знає, що це досить крутий антидощ і він оригінальний, що саме головне. Або є ще третій варіант. Тобто різних засобів є багато чого на вибір. Те саме стосується і засобів для внутрішнього пластика, для зовнішнього пластика, для чорніння шин і тому подібне. Я сподіваюся, що в цьому відео мені вдалося показати хоча б основні набори, які можна придбати або брати за основу, щоб подарувати собі або комусь на подарунок на будь-яке свято. Це ж можна дарувати не лише на День автолюбителя. Нагадую, що всі ціни, які були озвучені, вони актуальні тільки на момент запису відео. Тобто зовсім скоро, з якимось часом, ціни можуть на щось змінитися, тому що ціни постійно змінюються. Всі актуальні ціни, весь актуальний асортимент можна знайти в Телеграмі та в Інстаграмі. Посилання на них буде в описі профілю. Туди ви можете перейти і подивитися наявний асортимент, актуальні ціни, які є об'єми, що є в наявності, я там це все вказую.
Також ви можете перейти в TikTok, подивитися багато відео, як працюють ці засоби. Якщо ви не розумієтесь на цьому і не хочете розбиратись, то ви можете взяти за основу те, що я показав відео, і сказати: мені потрібен саме ось цей набір. Я вам його перерахую, якщо є потреба. За потреби ви можете сказати, мені потрібно його трохи здешевити, мені потрібно трішечки його зробити дорожче, мені потрібно їх об'єднати. Будь-що, я з цим вам допоможу, вам не обов'язково розбиратися в автотематиці. Просто скажіть, що вам потрібно, і я спробую вам допомогти. В цілому, сподіваюся, було корисно та цікаво. Якщо у вас залишилось питання, пишіть мені в Telegram або в Instagram, або пишіть коментарі. Дякую за увагу, дякую, хто подивився, дякую, хто підписується.